Так, наше відділення фізичної реабілітаційної медицини відзначає перший свій маленький ювілей. Нам сьогодні п'ять років, і саме двадцять першого квітня у дві тисячі двадцятому році відкрилось відділення на базі відділення фізіотерапії. Е, Коли ми починали, це було звичайне відділення фізіотерапії, де були електрофорези, де були магніти, масажі і лікувальна фізкультура. Тоді, п'ять років назад, наша команда була дуже маленька, і вся мультидисциплінарна команда – це було три чоловіка, це була лікар фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевт і фізіотерапевт. Для нас це гордість у нашій лікарні, центр, яким ми пишаємось, центр, який продовжує свій розвиток. Коли зайшла наша нова команда, молода і маленька, але в них була вже інша зовсім філософія, е, і своє розуміння розвитку реабілітації. Е, Є плани стати центром досконалості в плані фізичної реабілітаційної медицини, є плани стати центром досконалості в плані розвитку фі-, психічного здоров'я. В Україні треба масивна підтримка реабілітаційної служби, розвитку реабілітаційної медицини. Тому ми в своєму розвитку, ми не одні в своїй роботі. У нас дуже-дуже багато партнерів і друзів, які нам допомогли стати таким центром, який ви сьогодні бачите.
Ну, що, що ще вам показати? Що я м'ячиком подумаю, що я, ну, это как-то. Да, хочеться, ну, в мене є стремление, мені хочеться навчитися з пола на крісло сідати, ну, це все з часом. Поки лікарі не розрішають, ну. Переносили, все на руках, на людських руках допомогу. Це зараз я можу пересуватися трошки, а так, це на руках. Могу, ну, на балансі триматися, там, поворачиваться, преодолевать там, ну, бар'єри всякі. Ну, це реабілітація.